Всім привіт! Вирішила трохи познімати вам процес, як я фотографую свої прикраси. А, зараз у мене така імпровізована студія, <laughs> типу на підвіконні. Я облаштувала у себе вдома такий невеличкий куточок. І ну, зараз я не бігаю не в магазин, не <laughs> в свою постійну студію. Тобто у мене окремо виділене місце вдома, де я займаюся збиранням. Мені так зручно, тому що певні обставини. От, і ось, наприклад, сьогодні, бачите, я вже зібрала букет ось таких садових шикарних троянд. Також я вже тут на підвіконні розмістила всі реквізити, але єдине, що <laughs> доведеться чекати, це поки я все це встановлювала, зникло сонечко. Тобто, ну, воно є, але воно трохи зараз розвернулось, і це мені треба буде чекати аж після обіду, коли воно до мене повернеться знов. А, тобто, ось таке в мене, як бачите, все це розположено. До речі, ось це вікно затулено плівкою. Це у нас, так як я мешкаю у прифронтовій зоні, у нас є таке певне обмеження, світломаскування, тому і також це була ще такий захист від проникнення повітря, так, тому що ми знаходимося у зоні ураження радіації. Я не знаю, мене чи заблокує <laughs> мене за це YouTube, чи не заблокує, але ж показую так, як є. Ну, доволі таке вже старе підвіконня, немає сенсу зараз робити ремонти. До речі, хочу вам показати такий трошки треш-контент. <laughs> Хто зрозуміє, той зрозуміє. <laughs> Ось такі, бачите, що поробилося з сіткою. Це у нас було скидання з дрону, і тому, бачите, яка біда случилась. Але подалі там в мене моя улюблена черешня і також <laughs> огород. <laughs> Якось так. Все недалеко, все під боком. Тому, ось бачите, на жаль, <laughs> немає зараз такої можливості сідати в тій студії, де я зазвичай працюю. Тому в мене така, знаєте, <laughs> польова студія, яка в мене вдома, у кімнаті невеличкій зібрана, тому якось так. Але я не покидаю свою справу, роблю прикраси. Прикраса, до речі, дуже-дуже гарна. Це таке плутане кольє в мене і сережки, нержавіча сталь, тут кришталеві намистини. Дуже-дуже такі гарні, але ж, бачите, ну, за те, що <laughs> трошки затемно, ось я чекаю такий зручний момент, коли до мене повернеться сонечко, і я зможу це все відзняти. Тому побажайте мені успіху, <laughs> в коментарях підтримайте, щоб у мене дійсно вийшла ця фотозйомка, тому що в таких умовах дуже складно робити те, що колись я робила зазвичай за <laughs> десять хвилин. Зараз е, потрібно <laughs> майже цілий день потратити. А у нас ще так вийшло, що ці всі дні Було дуже хмарно, та навіть по всій Україні м, злива була страшенна. Ну, у нас так дощу не було, але ж, знаєте, постійно хмарно, небо заволокло хмаринками, і це дуже важко у такий час знімати прикраси, а вони люблять, на жаль, <laughs> денне сонячне світло, і щоб дійсно передати вам цю всю красу, треба дочекатися певних умов, тому ось стою, чекаю, вирішила вам просто відзняти, поздороватися з вами, побажати вам мирного неба, вдалого дня, всього самого найкращого. Так що передаю вам привіт <laughs> зі зйомочної студії. Всім пока!